Виконуємо номер 31 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши в порядку зростання числа протилежні числам 2,71, мінус 4,8, мінус 0,37, 0,73, 2,7 і мінус 4,73. Ми запишемо спочатку протилежні числа до даних, а потім у порядку зростання. Протилежне до числа 2,71 буде мінус 2,71. Протилежне до числа мінус 4,8 буде 4,8. Протилежне до мінус 0,37 буде 0,37. Протилежне до 0,73 буде мінус 0,73. Протилежне до 2,7 буде мінус 2,7 і протилежне до мінус 4,73 буде 4,73. А тепер запишемо у порядку зростання. У порядку зростання. Порядку зростання – це від найменшого до найбільшого. Найменше з поданих чисел – це число від'ємне і буде мінус 2,71. Далі наступне йде мінус 2,7. Ще в нас є одне від'ємне мінус 0,73. Тепер переходимо до додатніх. Найменше додатнє 0,37. Далі більше за нього буде 4,73 і найбільше це 4,8. Ми записали в порядку зростання числа протилежні до поданих в умові. Номер 31 із вправ для повторення розділу 3 виконано.